Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 презентує проект «Наші ЗСУ найкращі в світі». 6 грудня вся країна святкує День Збройних сил України.
Грудня знає кожний день важливий для України. Збройні сили України святкують свої іменини.
Це свято було засноване постановою Верховної Ради України в 1993 році. Свято відзначається щорічно саме 6 грудня.
І ось здійснилась мрія народу, засяяв над нами сонце свободи. Зрадів увесь український люд, коли почув, що розваївся союз.
Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах від Київської Русі до німецько-радянської війни.
Ось тоді, у славні ті години, зродились українські збройні сили. Вони покликані наш край обороняти і кожного із нас повинні захищати.
Воістину це так, в усі віки, в усі часи з початку світу сонця попереду йшли чоловіки, захисники відважні, оборонці.
Незалежні і сильні ЗСУ, як скеля, стережуть наші сади і оселі, серця і душі чисті воїни мають, бо люд старий і малий собою захищають.
28 червня 1996 року було прийнято основний закон України – Конституцію. Конституція проголошує, що захист вітчизни є обов'язком держави, всього народу, кожного громадянина. За Конституцією України хлопці, досягнувши 18-річчя, йдуть в армію захищати кордони вітчизни, її незалежність, її територіальну цілісність.
Продовжують традиції славних героїв, що воювали за наш край і свободу. Мають козацький дух і відвагу, не заплямують честь дідів і предків славу.
Цей день вважається спільним для всіх видів військ України. ВСУ складаються з сухопутних, повітряних і військово-морських сил.
Волю землю вовняки стали, і ніяк не отступали, бо навіть позаду діти і війна.
І Україна мати, то наша на.
Крім того, в складі ЗСУ є внутрішні війська, службовці прикордонної та оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Світ на поміч нам стає, зброю воїнам дає, як закриють небо нам, буде смерть всім ворогам.
Нашим бійцям дуже важко, але вони не тікають. На зміну одним приходять інші та героїчно борються з ворогом. Вони знають, що ніхто крім них нас не захистить.
А наш український солдат для кожного як рідний брат. Йому ми можемо довіряти, бо він життя готов за нас віддати.
День Збройних сил України – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає чи захищав територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною, незалежною державою.
Бережи їх, Марія, матінку Боже, діти просять у тебе допомоги. Україна сьогодні палає у вогні, ти ЗСУ благослови і захисти.
Вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів, героїв з Днем Збройних сил України та бажаємо вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань.
Сьогодні у всіх бажання єдине – скоріше діждатись перемоги і миру. Щоб по кожному місту і селу пролунала перемога, була ЗСУ.
З Днем Збройних сил України!